Доброго дня всім глядачам, слухачам. На зв'язку Дмитро Магдич, юрист з питань імміграції в Італію, як ви знаєте, з досвідом вже роботи понад 19,5 років в цьому році. І Іванна Сметанюк, наша співробітниця і сертифікований працівник CAF. Іванна, доброго дня.
Доброго дня, пан Дмитро і всі наші глядачі.
Сьогодні ми розпочинаємо серію відео, які будуть стосуватися роз'яснення, які бувають пенсії в Італії по віку і контрибутивні, тобто від сплачених податків, <clears throat> як вони нараховуються, скільки треба працювати в Італії, щоб одержати хоч якусь пенсію, що робити, коли виїжджаєш з Італії назавжди, і чи буде пенсія, чи не буде. І сьогодні ми почнемо з самих загальних питань. В такому режимі будемо працювати кілька тижнів, де постараємося дати вичерпну інформацію для українців, які проживають в Італії. Для чого вони працюють, які будуть гроші мати, і, можливо, комусь треба буде виправити ситуацію, поки не пізно. Тому я задаю Іванні перше питання. Іванна, розкажіть нам з самого початку, які бувають пенсії в Італії і з якого віку можна вийти на пенсію в Італію, або від скількох відпрацьованих років це залежить.
Так, тема дуже цікава, тому що якраз підійшов той час, що дуже багато наших співгромадян якраз мають вік пенсійний. І, звичайно, працювали в Італії, оплачували контрибути, як вони називаються. Дехто навіть багато вже з наших громадян оплачує податки, і, відповідно, їм потрібно розуміти, на що вони можуть розраховувати, чи тут проживаючи, чи повертаючись в Україну. Це є, ну, має велике значення, тому що готування якраз документів, щоб подавати на пенсію, є різним, і тому людям треба підготуватися, вирішити, як їм поводитися в майбутньому, щоб вони не втратили цю можливість отримати пенсійні виплати. От люди, які, наприклад, вже влаштувалися тут в Італії і планують залишитися, вони можуть оформити пенсію по віку, і вона буває двох видів. Буває по віку 67 років, з умовою, якщо людина працювала в Італії офіційно, сплачувала контрибути не менше як 20 років. 20 років, але ще також є умова, що контракт мав бути не менше як 40 годин в тиждень.
Пенсійний фонд видає такі довідки, такі робить розрахунки, називаються вони estratto conto previdenziale, де якраз вони реєструють всі оплати, оплати контрибутів з вашої сторони і з сторони вашого роботодавця. В стаж входять і роки дезокупаційного періоду, коли людина отримувала по безробіттю кошти. Стаж входить, але не будуть нарахування на той період. Тобто, якщо, наприклад, людині там не буде вистачати тих тижнів, тому що 20 років ІНПС, пенсійний фонд, нараховує в тижнях. Ми там їх бачимо в тижнях. І тому от
Скільки тижнів?
1040 тижнів має бути оплачено, щоб вийти в віці, це для жінок і чоловіків однаково, в 67 років.
Дозвольте, я підсумую. То, що я зрозумів, я буду грати роль глядача, який, наприклад, працює в Італії.
Так.
Щоб одержати пенсію від сплачених податків, вони в Італії називаються контрибути, треба мати дві виконані умови.
Добре. Так.
Першу – досягти віку 67 років, бо раніше не почнуть виплачувати, і відпрацювати в Італії 1040, скільки?
Ні. 1040 тижнів оплачених контрибутів, тому що, наприклад, робочий день 8 годин, і робочий тиждень повний, це є 40 годин в тиждень.
1040 тижнів.
І вони от, відповідно в такому форматі і розраховують, що людина мала відпрацювати повний рік і сплатити за той повний рік контрибути.
О, то дозвольте я ще, бо мені в ефірах постійно задають питання, і я якраз хочу підсумувати.
Відповідно, якщо контракт. Угу.
Не 20 років рахуємо, а 1040 тижнів з 8-годинним робочим днем.
Так.
Тобто 40 годин в тиждень, якщо людина відпрацювала, <clears throat> то цей тиждень зараховується трудовий стаж. Якщо не відпрацювала 40 годин, то ці контракти не зараховуються і за ці тижні не буде виплачена пенсія.
Ні, не так. Вони зараховуються, всі тижні зараховуються. Просто треба буде більший, довший період попрацювати. Розумієте?
Тепер давайте я задам питання. Якщо людина відпрацювала 20 років, із них один рік з контрактом менше 40 годин в тиждень, яка тоді ситуація?
Воно якраз і буде позначено в estratto conto previdenziale, тому що кількість тих контрибутів, яка оплачується, вони розраховують в тижнях. Якщо було, наприклад, Контракт на 25 годин, бо часто так було на самому початку, майже всі так робили, щоб платити менше контрибутів, то це є неповний тиждень, там потрібно плюс 15 годин. Відповідно, це виходить, що людина має відпрацювати ще один тиждень більше, щоб був той, наприклад, місяць. І виходить, в рік, ну, розрахунок там дуже простий, там просто написано період людини контракту, скільки тижнів їй зарахували контрибутів і на яку суму вона їх сплатила. Відповідно від тої суми є коефіцієнт нарахування якраз суми пенсії, якої їй дадуть на той період.
То дивіться, якщо ви дозволите, щоб людина, яка зараз знаходиться в стані роботи, працює, щоб вона розібралася, скільки ж тижнів взагалі її зарахували, їй би було б добре звернутися до нас, наприклад, щоб ми звернулися в пенсійний фонд ІНПС італійський і взяли estratto conto previdenziale, де написано, що ми вам від пенсійного фонду такий лист зараховуємо стільки-то тижнів, ви можете претендувати на таку-то пенсію, і, можливо, людина буде приємно або неприємно здивована, що частина робочих тижнів взагалі не зарахована, треба міняти контракт на більший, або взагалі знати, чи вона добре робила, чи не добре.
І відповідно, звичайно,
Можливо, треба взагалі умови міняти співпраці з роботодавцем.
ну, звичайно, так. Якраз от коли до нас от клієнти коли звертаються, це в основному люди, яким скоро буде виповнюватися там 67 років, наприклад, на наступний рік. Вони вже знають про таку можливість. І тому, побачивши цей розрахунок, я можу людині сказати певну кількість тижнів, по якому контракту їй потрібно ще попрацювати, який час, щоб вона змогла зразу закінчити роботу, наприклад, і подати на пенсію. Також можна ще сказати, додати, що, от, наприклад, по роботі по контракту col badante не обов'язково закінчувати контракт і можна працювати і далі, оформивши цю пенсію, так як вона все рівно досить низька. І потім людина продовжує працювати, продовжує сплачувати контрибути, буде робити перерахунок пенсії і будуть додаватися відповідно, ну, там якась кількість ще євро до тої пенсії, яку вона отримує зараз, через рік, наприклад. Це все робиться при тому, коли людина робить декларацію податків, вона, ну, звертається, ми подаємо заяву в ІНПС для подальшої перерахунку пенсії, наприклад. На жаль, так, тому що пенсії по цьому контракту, контрибути, вони не є високі, хоча здаються високі, і пенсії дуже низькі.
Зрозумів. Да, дякую, Іванна. Я зрозумів. На цьому етапі я продиктую номер телефону, за яким ви можете звертатися до нас. Пишіть, будь ласка, на WhatsApp. Старайтесь писати на WhatsApp свої питання, ми з вами зв'яжемося і запропонуємо вам консультацію Іванни Сметанюк. Пишіть, будь ласка, номер плюс 39 388 35 55 749. Повторюю, плюс 39 388 35 55 749. Якщо ви не встигли записати, то це відео буде в записі залишене на моїй сторінці. Можете перемотати, взяти ручку, листок і записати. Пишіть на WhatsApp, будь ласка. Коли ви напишете своє питання, <clears throat> мої працівники передадуть це питання Іванні Сметанюк, вона з вами зв'яжеться і конкретно вашу ситуацію розбере. Якщо в ході з'ясування вашої ситуації потрібно буде оплатити за послугу, вона вам попередньо наголосить, оголосить, яку вартість. Якщо вам підійде сума оплати, ви оплатите і працюємо. Якщо ж відповідь буде складатися в одній фразі, то ми просто вам підкажемо, дамо пораду безкоштовно. Вірно?
Вірно, вірно, звичайно.
Скажіть ще, будь ласка, бо от якраз це питання, яке мені дуже часто задають. Якщо людина відпрацювала 19, 19,5 років, я знаю, що можна доплатити трошки ті контрибути, щоб вийти раніше трошки на пенсію. Як це практично можна оформити?
Ну, це можна оформити, але це така досить обширна тема, тому що контрибути там, вони, от, наприклад, на контракт 40 годин в тиждень людині потрібно оплатити десь приблизно біля 2000 євро контрибутів. Це їй прийдеться оплатити самій, щоб отримати.
А потім пенсійний фонд має повертати, виходить. Треба порахувати, чи це вигідно доплачувати ті гроші, а потім чекати, поки пенсійний фонд верне в вигляді пенсії.
Ви знаєте, на жаль, от, якраз от через оце, що такий контракт, він не є тільки для, наприклад, наших громадян з України, які працюють по контракту Кольф Баданти. Ми про це в майбутньому ще поговоримо, тому що в мене дуже багато запитань. Умови настільки невигідні, що здається, ну, що взагалі невигідно ті контрибути платити. Їх потрібно платити, тому що це дуже важливо офіційно працювати і не мати ніяких проблем з державою, де ви проживаєте, де ви знаходитеся, і вам надають право на працю, на медицину і все інше. Але, ну, доплачувати в цій ситуації зовсім не варто. Це по інших контрактах воно має сенс, а по Кольфі Баданте, ну, не дуже.
Я би сказав...
Хочу сказати, так.
Ага, будь ласка, скажіть, кажіть.
Наголосити те, тому що, можливо, наш ефір закінчиться, що хто от не має от далеко йому до 20 років контрибутивної пенсії, він може просто працювати далі і в віці 71 рік достатньо тільки мати 5 років контрибутів, це є 260 тижнів. І він може тут в Італії подати на соціальну пенсію, ну, на пенсію по віку, вірніше.
Зрозуміло.
Врахувати те, так, хто працював і почав сплачувати контрибути від 1 січня 96-го року, бо <laughs> навіть для італійців, хто платив контрибути до того часу, вони їх не враховують.
Угу.
Помінялася повністю пенсійна реформа, і тільки,
Я ще знаю, що законодавство пенсійне мало не щороку міняється, дуже багато нюансів підкоректовують, правда?
ну, так, дуже багато, на жаль, я в Італії давно і, як сказати, дуже мала багато справ я особисто з документами. Можу підтвердити, що за останні 10 років бюрократія дуже сильно підвищилася, дуже велика вимога до подачі документів. Складається ситуація, що через кризу державні структури стараються робити так, щоб умови були гірші на те, щоб отримати якусь допомогу. Тобто вимоги, так, вони ускладнюють.
<laughs> Іншими словами, ускладнюють.
І зараз, як сказати, коли ми потім в майбутньому поговоримо, от, наприклад, про assegno sociale, яке я хоч, ну, тому що пенсія маленька, людина тут її оформила, отримає, наприклад, найбільша пенсія 20 років контрибутів, це буде десь 450 євро. За такі гроші, ну, тут в Італії ніхто не проживе, а ще якщо і немає власного житла. Вони пропонують звернутися і отримати assegno sociale, але для того є дуже такі умови. <laughs> От, наприклад, люди звертаються, потрібно пред'явити їм фотокопію паспорта закордонного, повну, за останні 10 років. На жаль, багато хто за останні 10 років той паспорт поміняв і старого паспорта немає. А вони наполягають на тому, що та фотокопія потрібна, інакше вони не оформляють навіть запит на assegno sociale, тому що людина мала знаходитись на території Італії 10 останніх років з правом виїзду за кордон тільки один місяць. Якщо вони не мають можливості перевірити цю інформацію, вони просто не приймають вашу заяву.
І як ситуацію вирішити, чи ніяк?
І тому люди
Якщо немає паспорта, то вже все, пенсії не буде, вірніше, assegno sociale не буде.
ніяк. Паспорт тому не буде. На жаль, не буде. Багато хто до нас звернувся, і вони ясно, що люди навіть були, що так.
Тоді дивіться, я як юрист можу порадити, коли людина міняє паспорт, вона може попросити в консульстві або в ОВІРі залишити їй старий паспорт на руках. Вони його пробивають дироколом і лишають на руках.
Так.
Не треба його утилізувати і здавати, вірно?
Не то, що не треба. Пишеться заява. Я писала в консульство в Мілані, я писала в консульство в Римі, і мені відповіли, у мене є от відповідь з нашого консульства від консула, де написано, що є тип заяви, що людина вимагає якраз по цій причині, що вона проживає за кордоном, у неї там, можливо, є якісь візи відкриті, які ще не закінчився термін, і вона має право написати заяву і свій старий закордонний паспорт забрати разом з новим.
Зрозумів. Ну, я це знаю. Просто багато хто не знає з людей, що можна старий паспорт залишити собі і не віддавати.
Так.
А тепер це обов'язково. Всі, хто тут є, залишайте собі старі паспорти, вони будуть недійсні, але там буде вся історія вашого пересування, без якої важко оформити assegno sociale.
Так, на рахунок паспорта ще хотіла наголосити, що дуже-дуже важливо, хто при обміні паспорта його міняє, звернути увагу на переклад вашого прізвища та імені, тому що так само дуже було багато звернень наших людей, в яких виникає дуже велика і серйозна проблема через те, що помінялися правила перекладу при видачі нового паспорта закордонного. І тому тільки одна літера, якщо не збігається з вашим попереднім паспортом і вашими італійськими документами, дуже серйозні проблеми у людей. Тому також є можливість написати заяву.
Тут я можу сказати, так, щоб новий паспорт видали за тими самими правилами написання.
Так, також по причині того, що є італійські документи.
І дивіться, ще я з свого боку добавлю, що навіть якщо в паспорті новому прізвище не співпадає з тим, як написано в паспорті старому, то ми маємо можливість знайти додаткову довідку, де буде пояснено, що транслітерація помінялася. Щоб краще було зрозуміти, італійці називають це certificato di stessa persona. Хоча воно не зовсім так, але ми це можемо виправити. І до мене часто звертаються, я цю довідку роблю. Тому на закінчення цього ефіру хочу вам сказати, шановні дорогі глядачі, українці, співвітчизники, ми почали з Іванною Сметанюк величезну тему, яка не закінчиться одним відео. Це відео пронумеровано, воно носить номер 1. І далі ми будемо намагатися щотижня по два рази записувати відео на 10-15 хвилин де розписувати, розмовляти про самі основні питання. І якщо ви маєте додаткове бажання додатково розібратися, просто пишіть мені на WhatsApp плюс 39 388 35 55 749 і будемо розбиратися, тому що ваші роки, ваше життя тут в Італії не зовсім таке просте. Ви далеко від родин, жертвуєте своїм вільним часом, і якщо ще потім італійська держава вам не віддає в вигляді податків на пенсії, це дуже прикро і дуже велике розчарування може вас застати в кінці трудового стажу. Вірно я кажу? Це треба виправити.
Вірно, так, вірно. І взагалі ми, ну, як нація, маємо піднімати наш рівень от якраз фінансової грамотності. І я розумію, що дуже важко деколи, особливо коли люди такого вже пенсійного віку і ще працюють, вони ходять, наприклад, в італійські організації, є безкоштовні синдикати, вони просто половину тої інформації, яку їм подають, не розуміють, і потім, получаються у них ситуації не дуже хороші. Тому і ми подумали рік тому створити наш CAF онлайн українською мовою якраз, щоб допомагати людям не тільки от вирішити їхні проблеми і от ці питання, а щоб вони розуміли, як воно це все сталося, ну, щоб вони знали, до чого готуватися і, ну, завжди були проінформовані.
Ну, тобто ми консультуємо українською мовою, пояснюємо кілька разів, якщо треба, а не так, як в кафах італійських чи патронатах говорять італійською і не завжди ви зрозумієте. Добре.
Так, на жаль, взагалі деколи буває, що, ну, відмовляються щось пояснювати, тому що, ну, вони на державній роботі, їм потрібно зробити, ну, їх роботу і все. А ми вболіваємо за наших клієнтів, ми хочемо, щоб у них все було добре, <laughs> щоб вони були проінформовані, як потрібно.
Добре, друзі, хто дивиться це відео в записі, чи хто вже бачив це відео, поділіться цим відео зі своїми підписниками на вашій сторінці. Я зроблю можливість, щоб ви могли його скачати, це відео, і поділитися з тим, ким зможете, або скиньте посилання на цей пост через WhatsApp, через Viber, через Telegram. Тому що ми почали величезну грандіозну тему. І якщо ми з вами разом допоможемо нашим українцям стати більш фінансово грамотними, то вся нація стане, ну, на міжнародній арені більш впевнено стояти на ногах, та й сама комерційна складова. Ті, хто приїхав заробляти за кордон, то ви ефективніше будете одержати свої кошти, за які ви працюєте, не бачачи своїх родин.
Івана, я вам дуже дякую. Я думаю, що ми на цьому тижні запишемо ще одне відео і якраз на цьому тижні опублікую два відео. Дякую вам за те, що ви відгукнулися. Ми будемо проводити такі записи постійно. А зараз під цим відео пишіть, будь ласка, ваші запитання. Я проаналізую і в наступному відео буду відповіді давати на ці запитання, які ви тут залишите. Тому дякую, Івана. Закриваємо це відео і до наступної зустрічі.
Дякую вам, Дмитро. До наступної зустрічі всім.
На все добре, до побачення.
До побачення.